Спадают сивы сніги на горы і пагіркы. Кодыси в млоды рочкы скакала-м, як вивірка. Ци то направду было, ци єно ся приснило, же білы безы цвіли і хлопці ня любили. Ой, личко моє біле, як ты ми помарніло, гейбы павучкы борзы тя павутином вкрыли. Люстерко моє срібне, де ты ся заподіло? Ци мара тя сховала, а ци сорока вкрала? Сорока нич не крала. Я сама тя скрала, каменем розтрощила і в студні утопила. Ци то направду было, ци єно ся приснило? Спадают сивы сніги.